Привіт, мої любі! Урок української мови ми розпочнемо із загадки. Спробуйте здогадатися, що знаходиться в скриньці. Не бачу, не чую, нікуди не мандрую, хоч сама завжди мовчу, всіх я розуму навчу, хоч не кущ з листочками, ще й зверху сорочка. Правильно, ви правильно відгадали, це книга. Сьогодні ми з вами поговоримо про книжки. Дізнаємося, які книжки ви прочитали влітку, пригадаємо правила поводження з книгою. Ви бачите, які неймовірні бувають книжки. На екрані найбільша книга в світі – це атлас висотою 180 см, який складається із 37 карт. Ця книга була створена спеціально для англійського короля Карла II у 1660 році. А зараз ви побачите найменші книжки. Ось такі маленькі книжки. А це книга «Тунель». Це книга «Конструктор». А це книжка, яку читати надзвичайно цікаво. І це книга у вигляді голови відомої людини, а це тривимірні книги Бенджаміна Лакомба. Ось які бувають чудові книжки. Давайте пригадаємо і подумаємо, де живуть книжки. Живуть книжки в класі, навіть у кафе. Є такі кафе, де можна за філіжаночкою кави прочитати книжечку, яку можна взяти на полиці в кафе. Звісно, книжковий магазин – це теж дім книжок. Ви здивуєтеся? На кухні теж живуть книжки. На кухні живе книжка з рецептами страв. І, звісно, великий дім книжок – це бібліотека. А зараз розгорніть підручник на сторінці 9, прочитайте розповідь «Канікули. Весела пора». Як ви думаєте, про що мова в тексті? Так, я згодна. Про канікули, ймовірно, про літні канікули. А чи правильно ми передбачили? Прочитайте і дайте відповідь на це питання.
А зараз подивіться на стіну слів. Запам'ятайте ці слова. Засмагала, намет, книгарня – це книжковий магазин, багаття, вогнище, влаштуємо, зробимо. І дайте відповідь на запитання, яку книгу прочитали влітку. Розкажіть про неї за такою схемою. Назва книги, хто автор, чому обрали цю книгу, про кого ця книга, чого вона вчила. А зараз послухайте віршик. Кит кота по хвилях катав, кіт на киті книгу гортав. Найчастіше в цьому віршику ви чуєте звук К, який позначається буквою К. І ось вам каліграфічна хвилинка. В зошиті відступаємо від попередньої роботи один робочий рядочок, записуємо число 7 вересня і рядочок каліграфічної хвилинки. А зараз спробуйте відгадати, які книжки прочитав Валерій. Так, Валерій прочитав казку про Котигорошка. Валерій прочитав книжку про Котигорошка. А внизу ви бачите розсипані слова. З цих розсипаних слів треба скласти речення, переставити так, щоб утворилося речення. Я прочитав казку про гнома. Молодці, впоралися. І ці два речення нам потрібно записати. Валерій прочитав книжку про Котигорошка, я прочитав казку про гнома. Подивіться уважно і знайдіть тут невеличку помилку. Так, в слові Валерій немає шапочки у букви Й. Не забудьте про неї.
А зараз давайте доповнимо вірш потрібними словами. Сашко мав гарну книжку. Кинув раз її під ліжко. Де лежала бідна книжка, пробігала сіра мишка. Стала мишка книжку гризти, стала мишка книжку їсти. Скажіть, чи правильно поводився хлопчик із книжкою? Так, звісно, неправильно. Не можна кидати книжки під ліжко. І давайте пограємо в гру. Пригадаємо правила поведінки із книгою. Так чи ні? Так чи ні? Ми будемо любити книги. Так. Ми будемо книги бруднити. Ні. Ми будемо їх розглядати. Так. Молодці! Дійсно, так потрібно поводити себе із книжкою. Книжкові сторінки рвати? Ні. Охайно обгорнемо книжку. Так. Придбаємо для книжок закладки. Так. Всі наші книжечки в порядку? Так. І зараз, мої хороші, для вас хвилинка цікавинка, як народжується книжка.
Це одна з найкращих книжкових фабрик країни. Розташована вона у Харкові, і лише минулого року тут створили 19 мільйонів книжок. А також саме тут народжуються на світ яскраві та пізнавальні книжки видавництва «Книголав».
На сьогодні видано 16 книжок загальним накладом 67 тисяч. До того ж, до кінця року Книголав планує видати ще 150 тисяч. Ми надрукували такі роботи, як «Моє дивовижне тіло», «Тваринопедія», яку я тримаю в руках, і «Атлас пригод», також багато інших цікавих книжок.
Кожне з цих видань до того, як потрапити на полиці, проходить довгий шлях. Перший етап – друк. Після того, як на світ з'являються надруковані аркуші, вони починають перетворюватись на повноцінну книгу.
Всі віддруковані аркуші проходять процес підбору, як ви можете бачити, і на виході ми маємо готовий підібраний блок книги.
Далі його відправляють на етап шиття. Сьогодні все робить автоматика, а люди лише допомагають машинам створювати книги.
Кожен книжковий блок надійно скріплюється завдяки шитву нитками.
Книга все ще далека від тієї, якою ми побачимо її в магазині.
Далі книжковий блок, зшитий нитками, проходить процес проклейки корінця, а також обрізки з трьох сторін. На виході маємо готовий книжковий блок.
Кожна книга має своє неповторне обличчя – обкладинку.
Яскраве оздоблення та надійний захист будь-якої книги – якісна тверда палітурка.
Створюють її також на книжковій фабриці, і процес цей відповідальний та кропіткий.
За цим столом друкар здійснює контроль якості кольоровідтворення. Саме контролюється оптична щільність фарби. От, і таким чином ми можемо оцінити, чи правильно у нас відбувається друк і чи правильно відтворено всі фарби. Також у нас є кольоропроба, з якою ми завжди можемо звірити друкарський відбиток і зрозуміти, чи все добре, чи ні, чи якісно в нас віддрукована обкладинка, чи ні.
Після того, як готові блок та обкладинка, книга відправляється до останнього станку.
Заключний етап виготовлення книги – вставка готового книжкового блоку в тверду палітурку. В результаті, вітаю вас! У нас народилася книга.
Після цього книжки пакують та відправляють до магазинів.